Доброго вечора, всіх вітаю, восьме січня. Давайте повідповідаю на ваші питання, ті, що ви мені писали сьогодні. Давайте дивитися. Подивіться, будь ласка, С М Т Пологи, Пологівський район, Запорізька область, окуповане місто. Я там колись була проїздом. Так, чи звільнять у двадцять четвертому році? Чи є надія, що у двадцять четвертому році окуповану Запорізьку область взагалі звільнять? Дякую. Ну, давайте запитаємо про Пологи. Місто Пологи, окупована частина Запорізької області. Чи є надія, що буде деокупація? Буде деокупація міста Пологи в двадцять четвертому році, Запорізька область. Чи звільнять місто Пологи? Ну, давайте подивимося. Так, місто Пологи звільнять в двадцять четвертому році. Печаль. Ну, бачите, всі карти, в принципі, випали м, придворні. М, Карта вибору. Карта вибору. Чого карта вибору падає перша? Імператор. Колесниця. Перемога. Е, Я вам скажу, що так. Не без потерь. Е, Люди дійсно вже втратили надію ось по цій карті, але не втрачайте надію. Навіть карта перемоги випала. Дивіться, колісниця з перемогою. Чекає в двадцять четвертому році місто Пологи. Колісниця з перемогою. І знов тут карта дороги. І карта е, військових. Я все ж таки думаю по картам, що буде звільнення. Буде, буде, обов'язково. Обов'язково. Давайте запитаємо за окуповану Запорізьку область. Чи звільнять повністю окуповану Запорізьку область повністю в двадцять четвертому році? Чи звільнять наші Збройні Сили України повністю е, Запорізьку область в двадцять четвертому році? Карта міра. Дивіться, двійка мечів. Е, е, Багато роботи, є, є тупік в Запорізькій області. Бачите, тупік, але падає карта миру. М, Є тупік, я так розумію, це Енергодар. Оце тупік. Карта роботи. М, Сила. Потрібна перемога знов. Потрібна, знов вісім, ем, м, вісім монет. Потрібна зброя. Потрібно е, Багато роботи і багато зброї. Все одно падає перемога навіть на цей тупік. І вісім жезлів. Буде якийсь прорив. Е, є, давайте так скажу, є великий шанс, бо карта перемоги випала і карта миру на Запорізьку область. Ну, це досить обнадійливі карти. Не одні, ну, двійка мечів, так, є тупік, є тупік, це Енергодар. Але більше, більше гарних карт, які, які вказують на те, що буде звільнення. Повинно бути. Так, наступне питання. двадцять дев'ятого грудня е- в Києві під час атаки загинув мій, трою, мій троюрідний брат. Дуже е, важка втрата. Мої співчуття вам. Тримайтеся. Разом з моїм братом загинули і десятки його колег. Це сталося біля, не будемо казати де, було пряме попадання ракети, якийсь склад. Він там і місяця не проп-, не попрацював. Подивіться, будь ласка, це була наводка. Що можете сказати про цю трагедію? Так, двадцять дев'ятого грудня, двадцять третій рік, в місті Київ було влучання в біля, на території там якогось заводу, там, як, не буду казати де, влучання в склад. Там загинуло багато людей. Потім ще з-під завалів кілька днів людей діставали, місто Київ. Це була наводка, це була наводка. Що ви можете сказати про цю трагедію? Місто Київ. Так, так, це склад, шість монет, це карта складу. Дійсно, це був склад. Трійка кубків. Робота, там працювали люди, так, робота, склад. Що ще? Що там сталося? Задоволення і смерть. Бачите, падає смерть. І мах, маніпуляції якісь. Е, що там сталося? Це була наводка. Перемога. Так, це була наводка. Е, десять жезлів, так. Так, це щось було пов'язано з військовими. Була наводка, що там щось військове. Ось. Щось військове, щось, не буду казати, що по цій карті, щось військове. Луна, якась хитрість, обман, тут якась таємниця присутня, тут диявол. Ага, і десять мечів, бачите, багато жертв. Я скажу вам так, хтось з цього підприємства, прям е, хто там працює, або керує, або знає, дійсно здав дияволу. Дійсно. Тут є і смерть, тут є і десять мечів, і десять жезлів, і диявол, і таємниця, жриця таємно якось здав. Я так розумію, що за гроші.
Ну, коротше кажучи, як то кажуть, е, падлюк багато серед своїх. Ось що я можу сказати стосовно цієї трагедії в Києві. Дуже шкода. Подивіться, будь ласка, чи можуть орки самі вийти з окупованої Запорізької області у двадцять четвертому році? Так, чи можуть окупанти вийти, залишити самі Запорізьку область окуповану? Чи можуть окупанти в двадцять четвертому році залишити Запорізьку область, піти? Чи може таке бути в двадцять четвертому році? Ні, не може. П'ять монет. Карта, ну, це відповідь ні. Карта каже ні. Перемога. Хитрість, обман, подлість, диявол. Е, можуть вони самі піти, ці окупанти? Ні, вони будуть захищати. Карта захисту, ієрофант, агресивно налаштовані. Е, ні, щоб самі, сам, самі вони пішли, ні, їх тільки гнати треба. Поганою мітлою. Ну, це я так образно кажу. Їх треба гнати дуже сильно та дуже сильною та мощною зброєю. Знищити, по-перше, всі їхні склади, Б К е, і так далі. І ви зрозуміли, ось тоді, можливо, вони підуть, але все одно, карти кажуть, все одно вони стоять, там диявол падає, їм не дозволять піти. Не дозволять, їх треба вибивати, щоб в них не осталося вибору. Так, е, Альоночка, вітаю. Дякую вам за щоденну працю. Так, подивіться, будь ласка, чи планує Росія відкрити другий фронт, щоб перерізати логістичні шляхи заходу України? Та, та чи буде наступ з півночі або Придністров'я на західній області? Дякую. <clears throat> Так, чи може Росія, чи планує, чи може, чи буде, чи планує Росія відкрити другий фронт, щоб перерізати логістичні шляхи на заході України? Чи планує таке Росія? Відкрити другий фронт, щоб перерізати логістичні шляхи на заході України? Ну, тут дев'ять жезлів, це дуже важко зробити, але ось карта планування. Маг, маніпуляція, тут більше будуть вкиди якісь. По цій карті це якісь вкиди.
Так, син жезлов, що Україна і перемога. Ну так, вони планують це зробити, їм це потрібно. Але, ну так, ось це те, що ми отримуємо. Чи зроблять це? Чи, чи зроблять це? Е, я думаю, що ні. Роботу проводять, агресивно налаштовані. Чи зроблять це колесниця? Ну, я вам скажу так, планують. Да, вони планують це. Ну, давайте подивимося по фронтам, ви питаєте. Так, вони дійсно це планують, підготов, підготовують, підготовка йде. Так, чи буде наступ з півночі на територію України в двадцять четвертому році? Чи буде наступ з півночі? Чи буде наступ з півночі на територію України? Ну, це зі сторони Білорусі, я так розумію, звідтіля. Наступ з півночі зі сторони Білорусі може бути на Україну в двадцять четвертому році, на територію України. Ну, тут ні падає, тут ні. Ну, перша карта каже ні, і відлюдник ні. Ні. Ні, башня їм падає. Навіть якщо вони там і дьорнуться, башня падає. Ні, вони це прекрасно знають. Ні. Е, а може бути наступ е, з Придністров'я на територію України в двадцять четвертому році. Може бути наступ з Придністров'я в двадцять четвертому році. З Придністров'я може бути. Також маніпуляція, розганяють цю інформацію. Теж ні. М-м. Ні. А ну давайте запитаємо, чи, чи, здійс... чи може зробити Росія так, щоб перерізати логістичні шляхи на заході України? Чи може, чи зробить Росія щось таке, що переріже логістичні шляхи на заході України? Чи може? В двадцять четвертому році. Чи може вона щось таке зробити? Вона дуже це хоче зробити, щоб не було допомоги. Колесо фортуни повністю перекрити шляхи, але не наступом. Таємниця, не наступом, а якимись домовленостями. Щоб ми були у відлюдниках, щоб нам не допомагали. Ось так. Більше так падає. Більше падає так. Вони будуть давити на Захід, на мир, бачите, на мир будуть давити, щоб е, угрожати, я би сказала, можливо, і ядеркою, щоб е, Захід, Європа, Євросоюз нам не давав допомогу і та озброєння. Ось це вони, ось це вони будуть робити по повній програмі. А стосовно наступу, ні.
Доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи будуть прямі влучання по місту Хмельницький? Сьогодні було дуже гучно. Що під загрозою? Військове, будинки чи щось інше? Прошу дуже подиви... подивіться. Так, на, на січень, так? Так, на січень. Так, січень, двадцять четвертий рік. Чи є загроза для міста Хмельницький по ракетним та дроновим атакам? Саме місто Хмельницький. Чи є загроза в січні, двадцять четвертий рік? Дрони, ракети. І де саме, якщо є? Місто Хмельницький. Є загрози? Дрони. А, ну так, диявол, диявол падає. Так, можуть бути обстріли. Дивіться, і підприємства, ви тут писали підприємства, але, а ні, ви писали, і будинки. десять кубків – це скупчення людей, це будинки, там, де багато людей, скупчення. А це карта роботи. Хмельницький, трійка мечів, можуть бути удари. Е, знов карта дому. І військові, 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 військові підприємства і звичайні люди. Луна, коли темно вночі, башня падає. Будьте дуже обережні, і ще якісь склади. Але буде працювати П В О, а ви ж, а, але ж ви розумієте, можуть щось пропустити, не збити, тому що, ну, ви розумієте, чого. Будьте обережні, Хмельницький, не дай Боже, але карти показують, що є небезпека. Підприємства, військові підприємства, військові об'єкти та звичайні люди, скупчення людей, будинки, склади. Так, наступне питання. Доброго дня, Альона. Подивіться, будь ласка, чи будуть орки бити по газо, газорозприд... газорозпредільних станціях, газорозподільчій станції. Ось так, я не можу виговорити, коротше. Так, чи будуть, чи буде Росія бити по е, газорозподільчих станціях? Ну, давайте в двадцять четвертому році. Чи буде Росія бити по газопров... газопроводам України в двадцять четвертому році? Газорозподільчі станції. Чи буде Росія бити туди ціл... ціленаправленно? В двадцять четвертому році Росія буде бити? Двійка мечів – це відповідь ні. Робота, допомога. Їх цікавить більше підприємства і склади. Важка ситуація. Сім. Туз жезлів. Уход от этого. Є великий шанс від цього піти, ну, тобто в них не вийде. Але ось карта туз жезлів – це пожежа. Можуть влучити в газорозподільчу якусь станцію в Україні. Росіяни можуть влучити. десять мечів. Так, можуть влучити.
Тому що це карта пожежі. Так, тут, бачите, удар, десять мечів, колесо фортуни як запуск. Є шанс від цього піти, є шанс, що вони не... Ну, я вам скажу так, що ну, тут от на запитання, що це, це пожежа, ось карти кажуть, що так, можуть десь, десь в одному місці можуть влучити все одно. І це, скоріш за все, здають, бачите, сімірка мечів – це карта оцих зрадників, щоб зробити якусь важку ситуацію. Можуть, можуть, можуть. А ну давайте запитаю що, ще раз. Чи може бути влучання в Україні в якусь газорозподільчу станцію? Чи може бути влучання взимку в Україні двадцять четвертий рік в якусь газорозподільчу станцію? Взимку. Чи може бути влучання? Тут таємниця, бачите, як воно повернеться. Давайте туз мечів все-таки в кінці падає. Але я вам скажу так, може бути, але шанс, що вони попадуть, дуже маленький. Ось так. Тому що там теж спочатку карти казали, що в принципі ні, а потім в кінці так. І уход от этого. Від цього можна, цього можна уникнути. Будемо сподіватися, що Україна цього уникне. Так, доброго дня, дякую за вашу роботу. Подивіться, будь ласка. В двадцять четвертому році в Енергодар приїдуть фури А Т Б? Цікаве питання. Як це було в Херсоні одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року? Ну, я зрозуміла підтекст цього питання, чи буде звільнено місто Енергодар. Я вже відповідала на це питання в минулих відео. Ну, давайте запитаю так, дуже цікаво. А Т Б, це значить вже все хорошо. Так, чи, чи приїдуть, чи заїдуть фури А Т Б з харчами в місто Енергодар в двадцять четвертому році? Так я ще не питала. Чи заїдуть фури А Т Б з харчами в місто Енергодар в двадцять четвертому році? Люди, мабуть, дивляться, хто з Енергодара, думають, ну ви даєте. Чи можуть заїхати фури А Т Б в місто Енергодар? Башня падає, башня і повішений. Ну, я вам кажу, Енергодар дуже-дуже важко буде звільнятись, тому що ви ж розумієте, там все заміновано, там станція, вони чувствують себе там в безпеці. Ось, бачите, башня і повішений. Да, люди дуже хочуть, люди чекають. Але поки що місто, бачите, по четвірки монет, воно там як як в заручниках. Місто, як саме місто Енергодар, це як в'язниця. Ось по цим картам. Поки що карти не кажуть, що так заїдуть. Поки що повішений, ситуація підвішена. І башня. Це відповідь ні. Чекайте, бачите, очікуйте, чекайте. Давайте трошки е, пізніше запитаємо, ближче до весни про Енергодар. Так, і останнє питання ви мені тут писали стосовно Білорусії та ядерної угрози. Так, Путін відправив ядерну зброю до Білорусії. На думку видання, таким чином Путін хоче налякати НАТО та змусити Альянс припинити військову підтримку України. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно в Білорусії розмістили вже ядерну зброю поруч з кордонами НАТО? Ось так. Чи дійсно в Білорусії вже розмістили ядерну зброю поруч з кордонами НАТО? Чи дійсно це так? Ну так. Ну так, дійсно. Військові, оборона, так, десять монет. Багатенько зброї вони там туди попривез, попри, привезли. Ага. Ну, бачите, щоб шантажувати по луні. Бачите, емоції туз кубків, щоб дійсно це в поєднанні шантажувати. І, до речі, це вже тягнеться з минулого. Тобто вона там вже давненько, ця зброя. Вона була десь всередині, а це вони її вже вблизь кордону десь там підвезли, щоб вже ж всі побачили, будуть ось шантажувати десять мечів. Дійсно, дійсно, вони там її розмістили. Ну, давайте запитаємо, чи, е, що це дасть? Що це дасть? Давайте подивимося дії Запада, дії НАТО, дії Америки, Євросоюзу, Європи, НАТО стосовно того, що в Білорусі вже біля кордонів з НАТО, е, м, Господі, біля кордонів з НАТО вже м, розположили, не можу слово підібрати, е, розгорнули, розгорнули ядерну зброю. Дії НАТО, Євросоюзу, Америки. Яка буде відповідь та дії? Агресивно дуже, бачите, король мечів. Агресивно будуть настроєні, якісь будуть дії рішучі. Е, перемога, вони будуть стояти на своєму. десять мечів. Будуть давити на домовленості. Знов по луні на домовленості будуть давити.
Якісь перемовини будуть. Давайте запитаємо, чи це якось вплине, чи це якось вплине те, що в Білорусі розгорнули ядерну зброю поблизу кордонів НАТО, чи це якось вплине на допомогу Україні? І що від цього взагалі отримає Україна? Колесо фортуна, зміна, відлюдник, м-м, жадність, сонце. Угу. Ви бачите, які карти? А я вам скажу, оці, е, оцей Путін, там влада їхня. Е, ну, ось дивіться, дії НАТО, Євросоюзу та захотять змінити ситуацію, зайдуть у відлюдника, карту жадібності будуть, ну, тобто жадібність менше будуть давати, сонця менше давати будуть зброї військової, ось карта військових і десять мечів. Дійсно можуть зменшити, дійсно можуть на це якось повестися. Дійсно можуть України, Україні урізати допомогу від того, що в Білорусі оцю ядерку поставили. Можуть зменшити допомогу Україні. Домовленості, бачите, домовленості, якась хитрість, будуть давити три держави на, опять на те, щоб йшли на домовленості, щоб Україна йшла на домовленості. Але це, бачите, по карті криса. Е, отчаяние, справедливість, Вищий суд, глобальні зміни, вибір, знов домовленості. Я вам скажу, будуть дуже сильно давити на нашу владу. Дуже сильно. Від цієї ядерки, що вони там розмістили. Вони дійсно там трошечки, як то кажуть, шарахнулись, я так скажу. Ось такі справи. Хотіла чимось порадувати. Хоча, а ну давайте запитаємо. А чи може зі сторони Білорусі <clears throat> полетіти ядерна зброя кудись? Чи може зі сторони Білорусі полетіти ядерна зброя кудись? Чи це просто залякування? Чи може зі сторони Білорусі полетіти ядерна зброя? Ні, не може вона відтіля полетіти. Це робиться для домовленостей. Бачите, їм потрібні оці домовленості. Змінити ситуацію на домовленості. Не полетить вона відтіля. Це просто залякування. Просто, да, надавити на емоції.
Тут нема тих карт, які вказують на ядерку. Немає. Ні. Давити на емоції, давити на Зеленського, давити на перемовини. Ось що вони хочуть. Ну, давайте тепер запитаємо, чи вдасться, чи вдасться, чи будуть якісь перемовини, домовленості з Рос... Україна та Росія. Чи будуть у двадцять четвертому році домовленості, перемови, перемовини Україна та Росія. Так, ну це медленна карта. Дуже важко, дев'ять жезлів. Знов три держави, скоріш за все, раз, два, три. Ілюзія. Бачите, падає на домовленості, на перемовини ілюзія. Ми будемо працювати і рухатись своєму, робити те, що нам потрібно. Ось карта руху і карта роботи, майстерності. Ви там хочете, домовляйтесь самі, а ми будемо рухатись туди, куди потрібно нам. Ілюзія падає на ці домовленості. Там нема з ким домовлятися. Вони все одно, ті бумажки, що, можливо, бачите, це обман. Я кажу про бумажки, це обман. Це все одно, що, ну, це все обман. Ніхто на це вже не піде. На їхній обман. Там Росія сплошной обман. Ні, тут карти кажуть, що домовленостей, ну, хто їм, ну, хто їм повірить? Ось такий розклад. Бережіть себе, будьте уважні, обережні. На все добре.